Поїхали на огляд. Краще за Escape, Mazda CX-5 і Tiguan. Друзі і не друзі, всім привіт! <laughs> Потеряла дверку. Завітала на автоімпорт, щоб показати вам цей крутезний пиріжочок. Класний кросовер на автоматі з датчиками, з парктроніками, з системами і в кольорі фіолетовий металік, не чорний. Давайте вже вам ще швиденько покажу. І поїхали! А ні-ні-ні, не поїхали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте огляд у виконанні Курбатекс. А тепер поїхали! Фіолетовий металік, колір баклажан. Передні галогенні фари, протитуманні фари, датчики світла, омивач фар, увімкнення ближнього світла із запуском двигуна, передній парктронік і задній ще є кліренс 185 см і передній привід. 1,6 літра бензин, дизель. Під капотом 1,6 літра дизель, 4 клапани, 16 циліндрів, 4 циліндри, 16 клапанів, турбо, потужність 130 кінських сил, максимальна швидкість 183 км за годину і розганяється до 100 км за 11 секунд. А витрата палива? Витрата палива дуже смачна. В місті від 5 до 6, за містом від 4 до 5. Норма токсичності євро 5. Супер-пупер! Перед мені дуже подобається. Це вже така більш сучасний автомобіль. Кашкай попереднього покоління, він прям ну дуже різниця з цим. Хоча у них різниця там 2 роки, наприклад, 3 роки. Коротше, підемо в бачок, подивимося, що там. Ще раз. Тип передньої підвіски Макферсон, багатоважельна, незалежна на стійках Макферсон. Тип задньої підвіски багато... І ще раз. Тип передньої підвіски незалежна, багатоважельна. І ще раз. Тип передньої підвіски незалежна, пружинна на стійках Макферсон. Тип задньої підвіски багатоважельна, пружинна.
Эти, гальма, передні і задні. <laughs> Гальма, передні і задні. Розберись. Гальма, передні і задні, дискові. Просто диски, до речі, 17, легкосплавні, є датчик тиску в шинах. Бачок мені подобається. Я не те, що прям япона-любитель, да, япона мать, але бачок мені симпатизує. В цьому Nissan Qashqai, в цьому поколінні мені бачок подобається. Чисто моя суб'єктивна думка. Давайте підемо в попочку, бо я вже <laughs> задишка в мене. Паливний бак 60 літрів. Така у нас попочка, вона мені подобається. Ставимо лайк попочки. Ставте лайк, якщо вам подобається попочка Nissan Qashqai 2, 3, 4, якогось там покоління. <laughs> Є протитуманні фари, є склоочисник, підігрів заднього скла і спойлер. І спойлер такий солідний, дуже мені подобається цей спойлер. Є піптічок, і він такий великий піптик. Є задній партронік. У нас партроніків 360 нагадує. Бачите, от вони тут знаходяться. Прикольно. І така штучка, типу, під кросовер, під джипік. <laughs> Відкривається у нас отак от. Тут у нас отака картина. Є у нас планочка, є у нас відкидання задніх сидінь, є кріпіжі, зрозуміло. Резиновий коврик вам в подаруночок йде. Є у нас подвійне дно. Взяв і пішов на роботу. Шутка, жартую трошечки, трошечки над вами сміюся. Є у нас отака штука, це називається, що там у нас лежить в задку. <laughs> У нас там ключі всякі ці водійські, ну ви поняли, да? Ремкомплект, даже жилетка і этот канат, щоб тянуть. Ви поняли? <laughs> Так, кладемо заднє наше подвійне дно. Да, на дні ми не були, а от на подвійному дні ми були. <laughs> Ми були на подвійному дні. Давайте ж посидимо. Посиділи. Давайте тепер підемо во внутрішність, подивимося, що у нас там. Так, покатаю вас. Включаємо драйв, бо це автоматик, пулеметик. До речі, це варіатор і можна переходити в ручний режим, плюс і мінус, повишення передачі і на пониження переходити. Їде вона гарно, мені подобається, і сидиться тут гарно, так височенько, бачу далеченько. А їдеться гарно, бо це дизель, хоча двигун 1.6, він достатньо такий економний, а от їдеться вона прилічна. Но газує не відразу, от коли нажимаю педаль газу, вона не відразу газує, трошечки потрібно подумати, тільки потім вона така, а, ага, окей, бжж, і газує. Що у нас по фінтіплюшкам? Мультикермо у нас мультифункціональне з електропідсилювачем, може регулюватися по вильоту і по висоті до вас, як ви там собі настраюєте. Є круїз-контроль, регулюється отут на кермі. Також тут регулюються плюсики, мінусики, радіо, звук і перемикання передач в радіо <laughs> вашому або в мобілці. Бортовий комп'ютер кашкаївський, приємний, такі синенькі кольори, трошечки показує еко режим.
Трошечки я економічно їду. Економно, економічно. Є також розпізнавання дорожніх знаків, датчик втоми водія і допомога при старті на схилі, тобто машинка не катиться назад. І коли відпускаєш педаль гальма на драйві, то вона відразу починає тягнути машинку вперед. Не сильно, але так вже рухи дає. Прикольно. Кермується гарно, я під себе тут налаштувала, так зручновато мені. Сидіти комфортно, регулюється сидіння, ручне регулювання і навіть в поперековому відділу збоку регулюється. Лобове скло з підігрівом, до речі, як і заднє скло регулюється отут. О, бачите? Так, а як вимкнути? О, вимкнулось. Бачите, так, з такою затримочкою вимикається, наче кнопочку не дожала. Трошечки мене відволікає. Дуже м'яка підвіска. Не думала, що прям буде так м'яко, але воно прям м'якенько-м'якенько. Я б не сказала, що прям височенька, хоча кліренс майже 19 сантиметрів. Але так прям відчуваєш, наче на якомусь позашляховичку їдеш, хоча це просто кросовер. Ну як просто, це крутезний кросовер. Їдеться гарно, є також контроль за смугою руху. Зараз ми розвернемося. Радіус розвороту також нічого, порядок. На мигаючий ми не їздимо. Поїдемо наліво тут. Підігрів дзеркал заднього виду, електропривід і електроскладання. А складання як? Отакою кнопочкою у нас складаються дзеркала, в будь-який момент навіть вимкнена машинка. Хопа, і відкриваємо. Електропривід натискаємо наліво, регулюємо ліве дзеркальце, натискаємо направо, регулюємо праве дзеркальце. Прикольно. Електросклопідйомники передні, задні, звичайні. Ручка у нас тут гарна, <laughs> трошечки шкіряна чи пластмаса, ні, пластмаса, мабуть. А тут у нас тканина прошита. Є у нас кармашик, тобто є у нас там підстаканник такий невеличкий, невеличкий кармашик, динамік, зрозуміло. Прикольно. Що у нас тут? Автоматична коробка перемикань передач, варіатор у нас X-Tronic. Виконана вона прикольно, симпатично. Тканевий салон, темний у нас ручне регулювання передніх сидінь, підігрів передніх сидінь обох. Отакий у нас тут фінтіпльон. Що у нас тут по фінтіплюшкам? У нас. Так? Кидайка. У нас тут двохзонний клімат-контроль. Давайте ж подивимось. А де ключик? Вот он наш ключик, отакий гарнюня. Вмикаємо автомобіль. Вмикається він, запускається двигун з ключика. Автоматична коробка перемикань, стоїмо на паркінгу, є у нас ручничок у нас такий, хоп, кнопочкою, ой, пальчиком, прикольно. Навіщо я вам увімкнула машинку? Щоб показати дисплейчик, він такий невеличкий, звичайний. Продовжуємо, що у нас по фінтіплюшкам. У нас є Bluetooth hands-free, у нас є USB AUX в підлокітничку, у нас там У нас там розеточка 12-вольтна, і він такий дуже великий, гляньте, як вміщується. Дуже великий підлокітник. І він у нас, зрозуміло, з двох частин. Тут маленька частина. Підлокітник у нас тканевий. Bluetooth, USB, AUX сказала, можна ставити CD-диск, є радіо, зрозуміло, медіа, можна підключати телефончик свій. Клімат-контроль симпатичний, ця панелька мені подобається, трошечки маркувата, що вона така глянцева, але виглядає воно симпатично. Також подобаються дефлектори, вони так наче виведені окремо. Прикольно, оця частина мені подобається, воно так прям осучаснено, от прикольно, мені подобається. Є два підстаканника, є у нас такий невеличкий кармашик, тут у нас знаходяться підігріви, можна натискати з двох сторін. Тут у нас також кармашечок, опа, розеточка у нас там, прикурюватель. І, до речі, у нас тут такі кріпіжі шкіряні, щоб вам було приємненько об шкірою <laughs> своєю. І у нас тут що підсвіточка, вона така помаранчева. Прикольно. Не знаю, чому помаранчева, такий дивний у нас репертуарчик. Фіолетова машинка, помаранчева підсвітка, але чомусь вони так зробили. <laughs> Що у нас поверху? У нас дзеркальце заднього виду з затемненням. Вкл, вкл. У нас є отакий фіндіпльон, тобто козирьок з дзеркальцем. З дзеркальцем. <laughs> Можна сюди щось покласти. Є підсвіточка, виконана прикольно, очкового апарату немає, є навіть тут динаміки невеличкі. Підсвіточка така, наче маленькі гірки. Ну, typical Nissan Qashqai, реально. Давайте подивимося, що ж там у нас позаду. Так, позаду у нас кріплення для дитячих крісел Isofix, блокування замків задніх дверей, щоб ваші діти не повибігали до школи. Случайно. Є у нас така ручечка, електросклопідйомник позаду, кармашик дуже маленький і є у нас динамік. Місця достатньо. Попереду сидів я, <laughs> 1,75 м, і в мене ще стільки місця між колінками. Тобто для середньостатистичної дівчини або для такого нормального мужичка, в принципі, місця попереду і позаду достатньо. Є у нас в передніх сидіннях кармашечки, є у нас навіть кармашечок отут, щось можна покласти, мабуть, може ключик, може якийсь маленький такий телефончик, якщо він у вас є. Така тема. Є у нас третій задній підголовничок, щоб ваша третя людина отут не повредилась, вдруг чого, не дай Бог вам не желаю нічого <laughs> поганого. Є у нас підлокітничок, два таких підстаканника, такі квадратні очі в підстаканниках. Прикольно. Що у нас ще є? Система розподілу гальмівних зусиль, система курсової стійкості у нас є. Позаду сидіти комфортно, місця багато, знаєте, так височенько, прямо тут прям багато, і високий є потолок цей, не високий, а він Господі, світлого кольору і видно гарно пространство. В общем, ви поняли. Є у нас позаду ще підсвітка, можна вийти отак от мир иной, так скажемо. Мені нагадує цей кузов, як наче такий трошечки збільшений хетчбек і трошечки з кліренсом височенький. Прикольно. Зручненько, в місті паркуватися гарно, але і щось поміщається сюди, вибачте, вже не просто седанчик і хетчбечик, вже просто такі, вже щось можна помістити. Так, щось я заболталась. Якщо ви хочете дізнатися більше про цей автомобіль, можете звертатися в Telegram, в Instagram, в TikTok. Також пишіть коментарі на цьому каналі на YouTube, в смислі під цим відео обов'язково пишіть, що вам по машинці, приходьте, купляйте. Суми, Білопільський шлях 11. І давайте вже будемо що? Завершувати, правильно. Качкаковський, дякуємо вам за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько, підписка, лайк і комент. Обов'язково. І незабаром до вас повернусь!